Соломон правив над усіма царствами від ріки Ефрат до філістимлянської землі і до єгипетської границі. Вони приносили данину і служили Соломонові, поки віку його. Харчі ж Соломонові на кожен день були 30 корців питльованої муки і 60 корців звичайної муки, 10 вгодованих волів і 20 волів з пасовиська, 100 овець, крім оленів, сарн і антилоп, та годованої птиці. Бо Соломон панував над усією землею по тім боці ріки від Тівсаху до Гази, над усіма царями по тім боці ріки, і мир був у нього навкруги по всіх границях. Юда і Ізраїль жили собі безпечно, кожен під виноградиною своєю і під смоквою своєю від Дану аж до Версавії, поки було віку Соломонового. Було в Соломона 40 тисяч стілів для коней до колісниць і 12 тисяч верхових коней. Оті начальники округ кожен свого місяця обчислювали потреби царя Соломона і всіх тих, що мали доступ до столу царя Соломона, і не допускали, щоб чогось бракувало. Ячмінь і солому для коней, до мулів теж доставляли вони на місце, де кожний був згідно з його розпорядженням. Бог наділив Соломона також мудрістю і вельми великим розумом, і серцем широким, мов пісок на березі моря. Так що мудрість Соломона була більша, ніж мудрість усіх синів Сходу, більша, ніж вся мудрість Єгипту. Він був розумніший від усіх людей, розумніший від Етана, Езрагіта, від Гемана, від Калкола і від Дарди, синів Махола. Слава про нього розійшлась по всіх народах навкруги. Він вирік 3000 приповісток і 1005 пісень було в нього. Він знав говорити про дерева від кедра на Ливані та й до ісопу, що виростає з муру. Говорив і про четвероногого звіря, і про птицю, і про повзуна, і про рибу. І приходили з усіх народів, щоб послухати мудрість Соломона, і від усіх царів землі, що зачули про його мудрість.
Як же почув Хірам, цар Тирський, що Соломона помазано царем на місце його батька, послав слуг своїх до нього, бо Хірам завжди був щирим приятелем Давида. Послав також і Соломон до Хірама, щоб сказати: «Ти знаєш сам, що батько мій Давид не спромігся збудувати дім імені Господа, Бога свого, через війни, бо вороги були з усіх боків, поки Господь не поклав їх йому під ноги. Тепер же Господь, Бог мій, дав мені мир навкруги. Нема у мене противника, нема ніякої небезпеки. От і задумав я збудувати дім імені Господа Бога мого, як і сказав Господь моєму батькові Давидові словами: Твій син, якого я посаджу на престолі твоєму замість тебе, він збудує дім моєму імені. Тож накажи, щоб нарубали мені кедрини на Ливані. Мої слуги будуть разом з твоїми слугами. Плату за твоїх слуг даватиму тобі, яку б ти не призначив. Сам бо знаєш, що у нас нема нікого, хто вмів би так дерево рубати, як сидоняни». Хірам, почувши слово Соломона, зрадів вельми та й каже: «Благословен сьогодні Господь, що дав Давидові мудрого сина над цим великим народом». І послав Хірам до Соломона, щоб сказати: «Я вислухав, що ти просив у мене. Зроблю все, чого бажаєш із кедриною та кипарисом. Слуги мої провадитимуть їх з Ливану до моря, і я повелю плотами гнати їх морем до місця, що мені вкажеш. Там повелю їх розібрати, і ти забереш собі. Тільки ти вволиш мою волю і постачиш харчі для мого двору». От і відпустив Хірам Соломонові кедрини та кипарису, скільки той забажав. Соломон давав же Хірамові 20 тисяч корців пшениці на харчування його двору і 20 мір оливи збитих маслин. Стільки давав Соломон Хірамові щороку. Господь дав Соломонові мудрість, як і обіцяв йому. Між Хірамом та Соломоном був мир, і вони обидва уклали союз між собою.
Цар Соломон наклав громадські роботи на весь Ізраїль. 30 тисяч чоловік було притягнено до громадських робіт. Він посилав їх на Ливан по 10 тисяч щомісяця на переміну. По місяцю були вони на Ливані, а по місяцю вдома. Адонірам же був над громадськими роботами. Було у Соломона також 70 тисяч носіїв і 80 тисяч каменярів у горах, крім наставників, призначених Соломоном над роботою, щоб наглядали над робочим людом, а було їх 3300. Цар дав наказ ламати величезне, дороге каміння, каміння тесане, щоб закласти підвалини храму. А тесали їх робітники Соломонові і Хірамові та Гівлії, і напоготовлювали дерево і каміння на будову храму.